Вітання вам, друзі! З вами Костя Уманський, а отже ми робимо коротенький розбір четвертого уроку суботньої школи з назвою «Кари єгипетські». Або, як би я його назвав, Господь Ізраїля, Яхве проти богів Єгипту. Отож, яку ціль мали десять кар для єгиптян? Що хотів Бог? Він бажав показати, що тільки Він є істинним Богом, і що влада Єгипту та його богів безсила перед ним. І це мали зрозуміти як ізраїльтяни, як єгиптяни, так і сам фараон. Підтвердження цим думкам ми знаходимо в книзі Патріархи і пророки, де написано так: «Служіння Мойсея було викликом богам Єгипту, символом людської гордині і оманливої сили». А також інші слова вказані. Божі кари були спрямовані не лише проти фараона, а й проти релігії Єгипту. Кожна кара викривала немічність того чи іншого єгипетського божества. Добре, якщо б це проти єгипетських божеств, то які ж єгипетські божества були осоромлені через кожну конкретну кару? Розберемо їх по порядку. Кара перша. Вода в Нілі перетворюється на кров. Таким чином, Яхве принижує богиню Хапі. Це богиня, яка керувала Нілом і давала благословення для Єгипту через повноводні ріки, через зрошення каналів. Кара друга. Жаби. Це приниження Хекет, богині плодючості, яку зображали з головою жаби. Така пряма аналогія без замислуватості. Третю і четверту кари ми можемо об'єднати. Там, де комахи і мухи, це виклик богу землі Гебу. Саме з нього, із пороху земного з'являється всяка мошка в цих карах. А також виклик Хепрі, який мав голову мухи. П'ята кара дуже цікава. Там описується, що хворіють, хворіє худоба. А в Єгипті було двоє цікавих богів, а саме богиня Хатхор і бог Апіс. І вони мали голову, відповідно, корови і бика.
І також це був удар по них. Наступна кара – це гнійні виразки, шоста кара. Таким чином відразу принижувалися три боги – Ісіду, Сехмет та Імхотепа. Це боги, які відповідали за зцілення, медицину і прокляття і рани. І наступні кари – сьома, восьма, дев'ята – це град, сарана і темрява. Ми також можемо їх об'єднати. Це зневаження богині небес Нут, Осіріса, який був богом врожаю, і бога сонця Ра. Вісниця Божа записала такі слова. Божество кожного явища природи, яке шанували єгиптяни, було об'єктом Божої кари. Так він показував свою перевагу над усіма цими язичницькими вигаданими богами. Добре, рухаємося далі. Чому фараон спочатку не реагує серйозно на Божі кари? Тут ми можемо два моменти зауважити. По-перше, його серце було жорстоким, а також через певну ілюзію сили та підтримки чаклунів. Ми пам'ятаємо, що чаклуни роблять воду, як наче перетворюють на кров, і змії вони із своїх посохів роблять. Тобто були певні якісь магічні моменти, і це давало йому якусь певну підтримку. І також в книзі Патріархи і пророки записано, чим далі фараон опирався, тим більше він ставав знаряддям сатани. Добре. Четверте питання. Як апостол Павло пояснює Божу реакцію на вперте людське серце? То це на рахунок того, що Господь зробив серце фараона жорстоким чи закам'янілим. В Римлянам ми читаємо: І так Бог передав їх пожадливостям їхніх сердець. Тобто не можна людині нав'язати те, чого в ній немає. Бог не нав'язує себе. Коли люди постійно відкидають істину, Він дозволяє їм іти шляхом, який веде до їхньої деградації, до їхніх проблем і так далі. Що ця історія розкриває про кари? Це лише покарання чи може щось більше? Ці кари були і судом, і місіонерським закликом. Бог давав шанс пізнати його, залишити всіх цих ідолів і повірити в істинного Бога. Кожна кара була також актом милості, застереженням, нагодою покаятися. Так написано в Патріархи і пророки.
Добре. Останнє запитання. Яке значення має це протистояння для сучасного віруючого, для нас сьогодення, які живемо сьогодні? Е, потрібно визнати, ми теж маємо своїх ідолів, своїх божків. Для когось це успіх, для інших гроші, для когось безпека, для ще когось це абсолютний контроль всього, що його оточує. І так можна дуже довго перераховувати. І Бог бореться за наше серце, іноді навіть через важкі потрясіння. Написано вісницею Божою були такі слова в книгі «Пророки і царі». Велика боротьба – це завжди боротьба між істиною і оманою. І Єгипет – це модель цієї боротьби. Але ця боротьба продовжується сьогодні за кожного з нас. Які ми можемо зробити висновки з цього уроку? Бог Ізраїля був набагато більш потужніший і незрівнянніший з будь-ким із вигаданих єгипетських божеств. Тому кожна кара була прямим викликом фальшивим цим ідолам. Господь відкрив себе як той, хто має владу над усім творінням. І це подібно до першої ангельської звістки, де сказано, що побійтеся Бога і віддайте йому славу тому, хто створив небо, землю і джерела вод. Е, наступний підпункт нашого висновку. Бог використовує суди не просто для того, щоб когось покарати, а для спасіння. Євреї мали зрозуміти, єгиптяни мали зрозуміти, що справжній Бог прагне не просто знищити їхніх ідолів, а щоб їхні серця пізнали його і навернулись до нього. І заклик для нас, які живуть сьогодні, для реальних людей сучасного світу, відкинути своїх сучасних ідолків, уявлення, залежності, які претендують на першість у нашому житті. І покоритися єдиному живому Богу, який є Творцем, який є суддею і який є нашим Спасителем. Добре, друзі, дякую, що ви були зі мною. Якщо вам подобається, якщо цікаво, ставте вподобайки, я буду вдячний, мені завжди приємно. І за бажання підписуйтесь на мій канал, посилання знизу, там завжди публікуються текстові варіанти розбору, публікуються завчасно, і ви маєте прямий доступ до матеріалів в першу, в першу, саму, саму першу чергу. Там був Костя Уманський. До нових зустрічей.